Двійник чи просто схожий? Фізично хворий чи має психічні розлади, ухвалює рішення сам чи під впливом свого оточення?
Ну, чи дійсно Путін має двійників? Скільки та чому вони потрібні? Чи російський лідер хворий та як змінився за час правління? Відповіді на ці питання шукала наша кореспондентка Валерія Дерменджиєва.
Психічно хворий, має проблеми зі здоров'ям через похилий вік чи, може, двійник? Такі припущення ширились в мережі після оприлюднення цього відео. Президент Росії Володимир Путін спускається з літака по трапу та підстрибує. Та окрім користувачів мережі, свою думку з цього приводу висловив і голова розвідки України Кирило Буданов.
Тільки натякну, подивіться, будь ласка, момент виходу умовного Путіна із літака. Чи Путін це взагалі?
Попри те, що думки різняться, експерти запевняють, в Іран полетів не двійник, проте сам Путін дійсно хворий.
Схід Путіна з трапу був такий дивний, наче там хромий, підприжку, викликаний його проблемами з опорно-руховим апаратом. Тобто, і більш за все, цей начебто прыжок – це відображення болю у коліні.
Все ж таки всі важливі події, в яких Путін з'являється як Путін, як президент, ну, де він якось діє від імені своєї держави, ну, це Путін дійсно. Він дійсно змінився зовні, ми не знаємо, що це таке, існують різні гіпотези.
Та у мережі уже створили колаж так званих двійників Путіна. Користувачі звертають увагу на різну форму вух, очей та підборіддя російського лідера.
Картинка, скажем так, уха разная. А это как отпечаток пальца. У каждого человека картинка уха, она уникальна, она не может повториться.
Є в мережі ще одне суперечливе фото. На ньому російський лідер сутулий та виглядає хворобливо. Однак фізіогноміст стверджує, не варто шукати темну кішку в темній кімнаті.
Кадр залежить від світла, від ракурсу, з якого йде зйомка. Тому дійсно робити якісь висновки по одному кадру, ну це взагалі якось, я вважаю, неправильно. Він такий згорблений, голова наче така вдавлена. Але якщо пам'ятаємо його діалог з Шойгу, коли він сидить за столом напроти, він сидів в такій же позі. Якщо звести всі його такі публічні виступи відео, то можна побачити, що тенденція його вигляду, його якогось поведінки, фізичних проявів, вони однакові.
Та якщо відпустити думку про двійника, за 20 років правління Володимир Путін таки суттєво змінився. І не лише зовні.
Дивлячись на ці тягові живлаки, вони от тут знаходяться. З віком вони взагалі тут, але з віком вони спускаються сюди вниз. От у нього тут видно їх внизу. То це сказати про те, що він Націлений на довгострокову війну, я б сказала. Він може йти на довгу дистанцію. І це проблематично і погано.
У нього останнім часом почала з'являтися така раніше не дуже звична для нього манера опускати очі під час розмови. Ну, коли він щось промовляє, щось в тому числі дуже важливе для нього, він ну, наче занурюється в себе. Він опускає очі, не дивиться на співбесідника, він наче уникає від контакту, наче занурюється в самого себе, внутрішній світ більше, ніж в зовнішній.
Імовірно, через суттєві зміни у звичках та зовнішності з'явилось таке поняття, як колективний Путін. Та думки різняться: хтось натякає на двійників, хтось на команду лідера, а хтось і на весь російський народ.
Это коллективный Путин. Вот это максимально правильная формулировка. Кто сейчас исполняет роль условного Путина? Ну, это вопрос абсолютно открытый.
В апараті РНБО є проєкт під умовною назвою «Мавзолей Путіна». Це 86 осіб, які впливають на політику Кремля. Хто б не прийшов після Путіна, колективний Путін нікуди не зникне.
Та все ж таки спеціалісти не виключають імовірності існування двійників Володимира Путіна.
Це практика, нормальна практика світових лідерів, що в них є якісь двійники, які машини можуть роз'їхатися, та на яких заходах, де його не будуть знімати крупним планом.
Але у такому випадку двійник точно має копіювати мімічні реакції Путіна та мати дуже спокійний характер, аби навіть невербально не видасти себе. Тож феномен двійника Путіна психологи пояснюють так. Прихильники намагаються виправдати його, всі інші знайти пояснення його діям. Валерія Дерманжиєва, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».